Привіт, мене звати Лєра, і сьогодні ми з вами розбираємо останній пакет, останній, який в мене є наразі, з секонд-хенду. Минулого разу нам з вами трапилось дві, два ланцюжка срібних і підвіска золота. І ще купа всіляких класних вінтажних речей, котрі мені, якщо чесно, сподобались навіть більше, ніж та золота підвіска. Я зовсім забула вам в минулому відео вставити картинки з цінами. Якщо чесно, я не дуже багато так що і знайшла, тому не думаю, що ми щось втратили. Цього разу постараюсь не забути. Отже, і ще хотіла сказати, мені дуже приємно було читати коментарі. Я дійсно рада, що вам цікаво дивитися, як я ось це розбираю, тому що, знову ж таки, в мене не так багато людей, з якими я можу цим поділитись. І це круто, що я можу все це розказувати для вас. Тому це, напевно, одна з найкрутіших речей на Ютубі, яка тільки може бути. Отже, сьогодні з вами розбираємо пакет. Пакетик, не знаю, чи тут є щось класне, хоча я це говорю в кожному своєму відео, тому що я так глянула, нібито ось тут щось і є, але, ну, загалом, я не впевнена. Єдине, що хотіла сказати за минулий, е, за минулий пакет. В минулому пакеті в нас з вами трапився ось той годинник, ну, нібито золотий, так? Зрозуміло, що він не золотий. Я загуглила його, я його навіть відкрила позаду, кришечку зняла ось цю. Загуглила, виявилось, що йому може бути близько сімдесяти років, і це досить таки хороша фірма. Чесно кажучи, він мені дуже сподобався. Якби в мене була можливість, я би дуже-дуже хотіла його відремонтувати. Але не знаю, скільки це буде коштувати. Якщо це буде коштувати там сто доларів, то зрозуміло, що ну, це занадто дорого, я би сказала. Хоча, хто його знає. Отже, відкриваємо з вами пакет. Ви знаєте, я намагаюсь нічого не очікувати, щоб не засмучуватись, бо засмучуюся дуже легко. <laughs> Але і радіти починаю також дуже легко. Отже, не буду витягувати цього разу так, витягати, як минулого разу витягала, тому що буду знову відволікатись, так, на всілякі різні штуки. Так, бачу, що тут є, тут є багато дрібного, це круто, тому що зазвичай в ось цьому дрібному якраз і трапляються якісь класні штуки. Мені вже здається, що тут, можливо, лише здається мені, що вона підписана. Класна штучка. Ось таке. Хочу звернути вашу увагу. Виглядає не дуже, бо тут якась незрозуміла там, що це таке, папір, ще щось. Але от побачите, я його зніму, буде виглядати набагато класніше, крутіше. В нас таке вже було з одним дуже-дуже дорогим браслетом. Можливо, я вам покажу його в кінці відео. Він виглядав зовсім не дуже, тому що на ньому була якась дуже брудна така ленточка, знаєте. І ми такі, ну, якась дурня, напевно, ми його зняли, виявилося, що це то, також дуже дорогий браслет. І його не купували, скоріш за все, саме через ось те, що він був так в негарному такому стані. Це що?
Кожен раз, коли бачу бісер, в мене відразу асоціації з однією моєю одногрупницею. Вона, до речі, також такі відео дивиться. <laughs> Мої відео дивиться. Так що привіт тобі передаю, Юля. <laughs> Так, вже бачу тут. Ой, дивіться, яка гарна. Шкода, що трошки в поганому стані бачу вже. Але гарненька. І навіть підписано. Цікаво. Цікаво, це рибка чи це ко-, це, напевно, все-таки рибка. Я не дуже сильна в тваринах. <laughs> Чи то в рибах, я не знаю. Але гарненька, видно, що з дорожчих була. Подивимось з вами потім, що ж це за рибка така. Хочу ось так, щоб ви бачили все це. Так, ще одна. Мала би бути також підписана. Дивно, що не підписана. Інколи настільки все м, світиться, тут переливається, що просто, ну, не фокусується телефон. Тому мушу вручну фокусувати. Дивіться, така сніжинка, якщо можна так сказати. Камінчики гарно блистять, але бачу, що, бачите, ось так трошки піджов... піджовтуваті вони. Не знаю, хоча, можливо, вона така і мала би бути. Бо вона не зовсім такого срібного кольору, вона більше. Але на відео, звісно, дуже гарно виглядає. Може, це квіточка, не сніжинка? Та ні, це сніжинка. Окей, що тут ще цікавого є? Ще одна квіточка. Щось, напевно, хтось пакував, хто любив квіти. Дивіться, вже друга троянда. Ну, це, напевно, не троянда, це, напевно, тюльпан, правда ж? До речі, в гарній якості. Тут срібно-золотий він. Не знаю, чи він <laughs> мав би бути золотим весь, чи він... Хоча мені здається, що це так зроблено, щоб він переливався. Ось, дивіться, явно в одному стилі. Єдине, що мене завжди цікавить, так як я на секонд-хенди часто їжджу, ви вже це знаєте, інколи, дуже часто, я не розумію, звідки вони беруть ось це, тому що зазвичай, ну, ти ж можеш там приблизно побачити, що продавалося в вітрині, що продавалося на стенді, а ось цих речей їх немає ніде. Ні у вітрині, ні на стенді їх не, немає зазвичай. Тобто, знаєте, не так, що їх там познімали і все. І ти вже розумієш, що, ну, вони не продались і їх поскидали, так? М, браслет. Ну, зрозуміло, це не срібний. Але, здається, він, він точно зламаний, шкода. Також такий тяжкенький. І досить гарний, я би сказала. Такий, знаєте, стильний в стилі бохо, знову ж таки. Гарний. Але шкода, що поламаний. Чогось десь тут однієї, напевно, ось цієї не вистачає. Можливо, вона ще десь тут і валяється, не знаю. Так, це що за перли? Перли, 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 також поламані. Шкода. Ще й до всього, здається, вони там щось написано. Ну, нічого, буде нам на хендмейд. Пам'ятаєте, так як я колись я вам розповідала, що діамантик залишила мамі на хендмейд. Зараз трошечки ще хочу поперебирати все. Ой, дивіться, який це. Боже, ось цей класний. Він, може, не в ідеальному стані, але дивіться, який крутий. Звісно, це не бірюза.
Але гарний, червоний з блакитним дуже гарно виглядає. Хто би міг подумати? Так, чи він не застібається тут? Ну, це можна... Ні, застібається. Звісно, це можна було би поремонтувати. Також гарненький такий. Цікаво, на мою руку буде? У мене просто, напевно, буде. Деякі браслети мені, на жаль, великоваті. Дуже гарний. Цікаво, що це за камінчики. Ну, це зрозуміло, що це не справжній, а оцей такий дуже дивний. Як вам? Вартий, не вартий? <laughs> Так, що тут ще цікавого є? Бісеру бачу багато. Знову ж таки, ми от якраз переписували, що в таких пакетах часто може попадатися сміття. І от в минулому його не було взагалі, ви бачили. А тут ви, напевно, навіть по відео бачите, що, ну, треба буде викидати, і викидати доведеться багато. Знову я сама цим не, з цим не спораюсь. Дивіться, це якась дуже-дуже стара, напевно, брошка в вигляді троянди. Чесно кажучи, на відео вона навіть непогано виглядає, але в реальності то стан не дуже хороший. Так, браслет. Шкода, камінчика немає, він підписаний. Будемо з вами його шукати. ем ес кей. Не знаю, можливо, хтось розбирається. Я, як ви знаєте, я люблю розбирати, мені просто подобаються речі. Коли вона якась вінтажна класна річ, звісно, мені це ще більше подобається. Але якщо ні, то мені, в принципі, не, ну, мені не принципово. До речі, бачите, це, як називається, котяче. Російською знаю, як українською не скажу. Бачите, так переливаються такі камінчики, зелений колір також гарний. Знову ж таки, це, напевно, або це було в одному наборі, дуже схожі, так? Або це з однієї фірми мало би бути, але в цьому немає позначки ніякої. Хм, дивно, дивно. Певно, одна людина носила, правда ж? Мені так здається чомусь. Так, давайте висипемо все інше. І заодно це в нас буде з вами пакетик на сміття. Ой, який гарний. Але поламаний. Оце шкода. Також брошка, це ведмедик з, я думаю, це цукерка з лакриці. Гарний, скажіть. І, до речі, в класному стані. Також я бачу тут камінчики. Ну, тут очки-камінчики. Все окей, тільки немає застібки. Треба буде в мами запитати, чи їй знадобиться десь він. Або можна зробити свічку, його зверху так поставити збоку. Коротше, я мамі вже колись говорила, в нас цих проєктів. І знову ж таки, я повертаюсь до того, що мене зазвичай дивляться, ну, різні люди, це зрозуміло, але я майже впевнена, що більшість з вас чимось займається, так як мені писали в коментарях, мені написали, що мікровишивкою займається. От я впевнена, що ви би також знайшли, до чого його використати. Правда, що у вас відразу якісь, напевно, ідеї вже були, де його можна використати. До речі, дивіться, знайшли шматочок, так?
Далі знову брошка. Ой, ця класна, скляна, підписана. Так, народ, вона має бути класною, бо вона виглядає дуже круто. Грушечка, зараз сфокусую вам гарненько. Дивіться, як вона перебива... Пере... перебивається, кажу, переливається, боже. Це точно скляна. І застібка така гарненька. Ще колись мені мама розповідала, що в залежності від того, наскільки ось ця голочка, якщо можна так сказати, тут довша, можна визначити, скільки років їй. Але я вже і так бачу, що це досить дорога штука має бути. Правда, не можу розгледіти, що написано, але роздивлюсь і вам скажу, так, щоб не займати, так би мовити, ваш час. Далі. Далі, мені здається, доведеться все перебирати вже без вас, бо бачу, що тут багато всього. Окей, тоді дайте мені знову декілька хвилин, я хоча б трішечки порозбираю, що тут. Що тут іде? <laughs> Бачите, минулого разу в нас з вами прямо е, виймаєш і відразу щось дуже-дуже круте. Тут, я думаю, також буде щось круте, але просто його потрібно буде пошукати, поперебирати, знову ж таки, оце сміття повикидати, бо, ну, тут багатенько, бачите, всілякої. Хотіла перервати, щоб вам ще дещо показати відразу ж. Дивіться, це така брошка, вона, щоправда, зламана, але тут є позначка дев'ятсот двадцять п'ята проба. Виглядає також, скажу, скажімо так, знову ж таки, я не професіонал, але виглядає дуже круто зроблена. Ось це, не згадаю зараз, як ці камінчики називаються, але я майже впевнена, що це натуральні камінчики. Тут такий перламутр, дуже крута. Дуже шкода, що зламана, але, я думаю, можна якось її підрихтувати, бо ж вона дійсно класна. Я би таке навіть і на намисто вдягала, як підвіску. Дуже мені зайшла, чесно. До речі, за ось цю грушечку я вже проконсультувалася зі своєю мамулею. І ми таки рахуємо, що це, напевно, дуже дорога. Я знайшла деякі схожі, але не таку саму. То вони, ну, треба бути, звісно, обережнішою. То вони близько ста вісімдесяти доларів, але там їх таких дві грушечки ніби разом, знаєте? Ця, зрозуміло, що не буде аж така дорога, але в будь-якому разі, бачите, як вона виглядає круто, правда ж? Такий листочок, так переливається, колір такий, знаєте, благородний зелений. Дуже так ідеально ніби зроблено. Загалом мені вже ці знахідки мені подобаються. А ще ось таку каблучку, ну, якщо можна так, звісно, назвати. Тут ніби таких три тонесеньких каблучки разом. Ви скажете, навіщо я вам показую? Виглядає не дуже. Виглядає вона брудною, Але там є проба, підпис, і я думаю, що це Пандора, тому що якщо я не помиляюсь, то якраз Пандора мала такі, ну, має такі підписи ще й досі, бо ми якраз нещодавно з подругою обговорювали це. Отже, я вже розібрала весь пакет. До речі, дуже швидко впоралась, чи це вже здається в знаки те, що я дуже часто це роблю, чи тут, ну, дійсно не було так дуже багато чого цікавого. Хоча, знову ж таки, от зараз ми з вами подивимось. Ось це сміття багатенько. Це те, про що ми переписувалися якраз в коментарях, що цього разу багатенько. Я хочу засняти вам ось цю брошку. Для чого? Бо я зараз піду її мити, я не можу роздивитись підпис позаду. От я її піду помию і вам покажу, так би мовити, дивіться, знову не фокусується. Покажу вам до і після. Ось таке. І ось таке наше після. Поки мила її, відвалився один камінчик, ось прямо, де це він? Загалом прямо-прямо по центру, ось тут, якщо не помиляюсь. Ось тут не видно так здалеко. Але я його випадково знайшла, до речі, він такий прямо мікроскопічний, знаєте. Але дуже гарний. Я ще дуже хочу перевірити ось ці очки. І зараз буду шукати підписи. Бачите, позаду саме ось тут, як би я його не терла, все одно воно таким і залишилось темнішим. Але я вже побачила дві позначки, тобто тут одна і ще одна, якісь ініціали. Ну і плюс дев'ятсот двадцять п'ять. Тому подивимось. Зараз будемо шукати з вами. Тож, моє фінальне відео, де я розповідаю вам, що ж я тут знайшла і що мені сподобалось. Перш за все, не скажу, що тут було дуже багато речей, але давайте швиденько, тому що відео вже і так знову не коротке, пробіжимось по тому, що мені сподобалось. Я вже знайшла дещо з того, багато що з того, що хочу показати вам в інтернеті, тому буду вставляти вам картинки, як завжди. Отже, почнемо з, ну, напевно, з найпростішого, так? Це ось така корівка. Взагалі-то тут їх було дві, але її можна підрихтувати, можна вставити тут стразик, наприклад. Знайшла таку, але, ну, повністю з двома корівками, за двадцять доларів. Думаю, якщо вставити стразик, буде також прикольно. Ну, цей, звісно, завеликий, це зрозуміло, але щось на кшталт такого. Ну, щось миленьке буде. Тому ось таку знайшла за двадцять доларів. Далі. Дуже класна. Одна з моїх улюблених знахідок, напевно, не те, щоби за сьогодні, а взагалі за всі пакети, які я знаходила. Незважаючи на те, що ми знаходили і діаманти, і золото, і срібло, а це просто скляна брошка, вона крута, мені дійсно подобається.
Ось така скляна, також знайшла схожі, мені здається, я вам вже казала. Це Австрія. Не пам'ятаю, скільки їй років, можливо, знайду, вставлю вам. Знайшла дві грушечки, але в такому самому стилі, скоріш за все, та сама фірма, і вони коштували сто вісімдесят доларів. Дивіться, знов не фокусується, я вам казала, так, якщо щось таке блискуче, круте, воно завжди не фокусується. Так ось, зрозуміло, що вона не буде коштувати ста вісімдесяти доларів, але, ну, вона класна, чесно скажу. Єдине, що я би хотіла її зняти, ось цей, ну, скляний ось цей камінчик, не камінчик, не знаю, як правильно назвати, і посадити її на клей, бо вона вже один раз випала. Не хотілося би загубити. Ось така краса. Далі, наступне. Ось цю, на жаль, не знайшла, і вона в досить поганому стані. Хоча я знову ж таки думаю, що вона не з нових, тому показую вам. Тому що вона вінтажна, але знайти не змогла. Далі, ну, срібний мій метелик. Не знайшла, також його перевірила. Це камінчики, знову не пам'ятаю, як називається. Можливо, напишу вам, якщо згадаю. Але це справжні камінчики, бачите, такі малесенькі. Скоріш за все, це перламутр, дуже гарно виглядає. Не змогла, знову ж таки, знайти, так і не розібрала, що це за підпис. Зрозуміла лише, що це все-таки срібло. Тут ще одна позначка, знову, що це, мені здається, gold-plated, щось таке. Ось, ну, виглядає гарно. Мені подобається, я задоволена. Знову ж таки, мою душу буде гріти те, що вона просто є. Хоча це неправильна позиція. Отже, далі. Ось така від Тріфарі брошка. Вона коштує, мені здається, я знайшла її за тридцять доларів, але там ще доставка двадцять п'ять, якось так, тому зрозуміло, що вона дорожча буде. В гарному стані. Класна. Ось така. Далі, наступна брошка. Ось ця, пам'ятаєте, я вам сказала, мені здається, що я вам казала, що вона ось тут замотана була, вона поламана, на жаль. Також дуже класна, я її знайшла на аукціоні. Ось тут в неї мало бути ще два листочка, якраз там, де ось вони і зламані є. І така коштувала на аукціоні сто-двісті доларів. Тому, не знаю. Шкода, звісно, шкода, що поламана. Ось це мені просто сподобалось, не знайшла, можливо, ще знайду, тоді вам вставлю. Ну, вона мені якась дуже специфічна. Все, що специфічне, мені здається, що воно досить часто таке не, не дешеве, скажімо так. Отже, далі. Срібна сова, підвісочка, там вона підписана, не знаю, чи на відео вам буде видно. Така смішна. Так. Ну і, звісно, срібне, <laughs> срібна каблучка. Це Пандора, я вам вже говорила. Ось така одна Я знайшла точно таке саме, не знаю, чому воно було окремо, можливо, ці зламалися або ще щось таке. Воно одне коштувало тридцять доларів. Ну, зазвичай каблучки Пандори біля п'ятдесяти-шістдесяти доларів, інколи вісімдесят. Тому, я думаю, приблизно стільки вона і коштує. Також ми знайшли ось таку підвіску від Avon. Чесно кажучи, вона недорога, я також її знайшла в інтернеті, вона там чи вісім, чи скільки доларів коштує, але вона гарно виглядає. Ось покажу. Ось так. І літом, я думаю, я її буду носити. Чому літом? Ну, тому що щось таке морське відразу про літо думаєш. Колір, знаєте, не такий дешевого золота, а якраз такого благородного, не знаю, чи на камері передає. Загалом мені сподобалось. І є ще дещо, я його тримала збоку. Зараз покажу, це ось така брошка. Пам'ятаєте, я вам казала, що вона, скоріш за все, з старіших, тому що застібка дуже цікава, не така, як в нових. На жаль, зараз немає тут що показати. Але взагалом, якщо ви відео мої дивились, то ви, ви знаєте. Ось така вона, звісно, не в ідеальному стані. Це зрозуміло. Я знайшла схожі, точно такої не знайшла, але схожі, бо однакові за формою, деякі елементи однакові, я вам зараз їх покажу. І такі брошки випускались в тисяча вісімсот вісімдесятих роках. Тобто цій брошці більше ніж сто тридцять років. Наразі це найстаріша брошка в нашій колекції, тому що попередній було сто років, тому ну, це таке класне, класний додаток до нашої з мамою колекції. Такі були наші знахідки. Чи я задоволена? Ну, я завжди задоволена. Плюс до всього з того, що я вам не показала, це, наприклад, ось такі буси, вони, звісно, не справжні, але також мені, покажу трішки ближче, щоб сфокусувалось. Але також мені дуже сподобались, я думаю, їх перенабрати і зробити такий, знаєте, на повсякденний, <laughs> ну, тобто на кожен день, щоб носити, тому що зрозуміло, що перли справжні кожен день, ну, шкода. Шкода носити, і я переживаю завжди, коли їх вдягаю, свої перли, тому ось ці такі можу вдягати на кожен день. Далі ось такий браслет, який також треба буде перенабрати, я, правда, його вже заплутала, він скляний. Також, думаю, на щось знадобиться. Ось такі квіточки. Розберемо їх на стразики. Можливо, десь потрібно буде кудись вставити, так? І, в принципі, ось це і все. А, ну, звісно, як я могла забути. Ще в нас ось така сережка. Дуже жаль, це натуральний камінь. Кварц, мені здається, ми перевіряли. Дуже гарно виглядає. Мені так шкода, що вона одна. Я не можу вам просто передати. Ну, це якась втрата для мене.
Так, тому ось такі знахідки сьогодні були. В мене класна новина. Ми купили ще два пакети. Вони, правда, стоять там подалі на столі, тому сьогодні вам їх не покажу. Але, в принципі, я задоволена. Задоволена дуже сильно ось цими брошками. Задоволена, звісно, каблучкою. Ну і найсильніше задоволена ось цими двома брошками. Так, ось ця зламана. Нічого, я її підрихтую, ми з нею щось вигадаємо. Ну, а ось ця, вона просто ідеальна. Можливо, на відео так не передається, але вона не перевершена. Вона неперевершено виглядає в класній якості. Тому сподіваюся, що вам відео сподобалось і побачимось з вами наступного разу.